І так, день вам добрий. Сьогодні у нас такий собі сьомий підсумковий епізод по другому доповненню до Dark Souls 2. І заодно якийсь там вже, не знаю, який підряд відеоапдейт на каналі, як я і обіцяв на початку осені. Коли конкретно цей епізод вийде, я не знаю. Це буде або 1 січня, або 3 січня, тобто або понеділок, або середа. Загалом, в цьому відео я зараз тут спробую підібрати пару речей. Це головний убір і кільце, які тут пропустив свій час. Вірніше, тут два кільця я пропустив, але одне я, напевно, не знайду. І зараз, фактично, протягом всього епізоду ми попотякаємо трошки про ситуацію на каналі. А ситуація у нас приблизно така. Я вже, в принципі, дізнався свій розклад, який у мене буде по навчанню. Я перебрався нарешті на п'ятий курс, незрозуміло тільки, чого мене такого лінивого і нікому не потрібного туди взяли. Ну і по суті виходить, що як такого вільного часу у мене дуже багато може й не бути. Так, шкіра пустого. Зараз глянемо, що це за предмет, і продовжимо далі. Іть. Дайте мені бензопилу та пошліть мене в Техас. Так. Бла-бла-бла. Збільшує захист проти проклять. І також більше повідомлень вам буде показуватись, поки ви носите цю штуку. І захист від проклять підіймає аж на цілу 1000, тобто до максимуму. Вище вже підняти не можна, можливо, дає повний імунітет від проклять. Так, коротше кажучи, що я хотів. Стосовно розкладу, який у мене буде, там, коротше, виходить так, що я фактично майже весь час буду зайнятий від... Давайте спробую погадати. Від 7 годин ранку до фактично 2 годин дня. Звучить це не так уж і стрьомно, якщо не брати до уваги те, що зараз вже такий час, що мені фактично варто знайти якусь додаткову роботу, оскільки, наприклад, до минулої зими, коли, так би мовити, лайно ударилось вентилятор для мене по повній програмі, коли фактично дача моя почала в конвульсіях помирати, таке враження. Ну, загалом у мене останнім часом якийсь не дуже веселий був період, та й в країні також якась фігня відбувається. Фактично до минулого нового року за свою власну квартиру я платив сам, але там після зими мій такий собі заробіток фактично зник в нікуди. І через це я зараз уже майже півроку тупо вишу у своїй матері на шиї. Що, чесно сказати, мені не дуже то й подобається. Через це я думав знайти собі якесь місце, де можна якусь знайти роботу, щоб, в принципі, не дуже багато давала. Але головне, щоб по часу не дуже багато і займала. Тобто, щоб я, наприклад, міг після занять одразу туди там піти, десь кілька годин максимум поробити до, скажімо, 5, максимум 6 годин вечора, і потім вже близько 8 години, щоб я міг повернутись до себе додому. Ну і фактично від того, чи зможу я знайти собі таке місце роботи, буде залежати, як будуть тут у нас виходити відео на каналі, наскільки часто і наскільки густо. На даний момент, незалежно від того, що там буде, орієнтовно я можу вам сказати, що, скоріш за все, буде те ж саме, що було посеред літа чи на початку літа. Так, спочатку про кільце порозмовляємо, яке тут лежить. Так, кільце магічного захвату або магічних кігтів, треба подивитися, як російська назва там звучить. Вона попросту збільшує на 50 магічну атаку і, враховуючи, що я маг, воно непогано так буде працювати. Додаткові пошкодження дасть нашій Ганні. І, до речі кажучи, це у неї такий собі білд, який, можливо, я буду використовувати для третього DLC, яке вийде в кінці вересня. Фактично через 20 днів після виходу цього відео. Так, повертаємось до розкладу. Коротше, розклад буде приблизно такий, як був, як я казав, десь посередині чи на початку літа. Тобто буде виходити на, можливо, перший час, перший місяць чи півтора місяці, може півмісяця. Подивимось, наскільки сильно мені дозволить моя лінь розслабитись і моє сумління. Коротше кажучи, Буде виходити, можливо, 4 відео, які, ну, фактично будуть все те ж саме повторювати. Це буде, продовжу про Kingdoms of Amalur ми забудемо на деякий час, бо його все одно якось ніхто не дивився. Якщо дивились і хочете ще далі дивитись, пишіть в коментарях. Замість Kingdoms of Amalur деякий час буде виходити, як його називають, Dishonored, який я почав от проходити пару тижнів назад. У мене в всякому випадку ще записано 12 епізодів, аж до 18 епізоду. І фактично я принаймні ці відео буду один раз на тиждень викидувати, можливо, по понеділках. Вівторок, раз на те пішло, у нас, скоріш за все, будуть відео по Хартстоуну. І <clears throat> як його? <coughs> І, коротше кажучи, в середу, <clears throat> напевно, ще буду продовжувати грати Dark Souls. Повернемось ми знову до того дурного проходження з кам'яним мечем, яке переросло в проходження з Муракумо. Так, не стрибнув. Ну, а на четвер залишимо вже гру Don't Starve. Щось приблизно таке, напевно, і буде. Можливо, ще по п'ятницях буде виходити, наприклад, ще одне відео по Hearthstone. <clears throat> Так звані вільні ігри, де я, можливо, буду грати що сам, що з другом. Він мені якраз пропонував таке, що <clears throat> ми можемо разом пограти, якщо буде настрій. Ну, я, в принципі, не проти такого. Так що, можливо, якось пізніше ми з ним зістикуємось і будемо там пробувати щось проходити. Так, <clears throat> ну це по суті, напевно, це по суті все стосовно розкладу, що я хотів сказати. Можливо, чесно кажучи, я щось пропустив, а можливо, щось і не пропустив. Загалом, якщо я знайду собі якусь роботу і вийде, що там в неї буде розклад якийсь, ну, по суті, хріновий, то, на жаль, кількість відео може зменшитись в результаті від цього. Як ви до цього відноситеся, не знаю. В моєму випадку мені треба гроші. Одна із причин, як я казав, це треба гроші, щоб платити за квартиру. Інша причина Інша причина це, коротше кажучи, дайте зосереджусь. А, так, точно згадав. Я планував зібрати трохи грошенят, щоб весною прикупити все-таки собі PlayStation 4 і заодно пізніше прикупити гру Bloodborne і, можливо, як його, Order, як його там називають, 1859 чи щось таке. Ну, коротше кажучи, ота от не дуже зрозуміла гра, там, де вікторіанська така собі Англія, Нікола Тесла і тому подібні, там всякі типу стімпанко приколи. І не дуже вдалі розміри екрану підібрані, такі самі, як і в... як його там звали? В Dragon's Dogma, яку я, в принципі, закинув через те, що бойовка була занадто нудна для мене другий раз, щоб її проходити. Такс. Оце от приблизно такі мої плани. По суті, я на цьому можу вже це відео завершити. Єдине, що тут десь має ще знаходитись одне кільце, яке збільшує пошкодження від... Вірніше, не пошкодження, а захист від різних елементальних пошкоджень. І я, чесно кажучи, не знаю, де воно нафіг знаходиться. Щось читав я опис, так і не зрозумів. Якісь там довбані тунелі, треба, вірніше, коридори, по яких треба пройти від кімнати тронної, щось таке. Щось не дуже внятне, як на мене. Тикс. Тидикс. Упс. Бувайте. Ну, по суті, <clears throat> з апдейтом, можна сказати, на цьому все. Я зараз ще спробую тут невеличку пробіжку зроблю. Подивлюсь, де може знаходитись те довбане кільце, яке залишилось. Ну, а так, по суті, я, напевно, все, що хотів сказати, все те і сказав. Можливо. Не знаю. Я раптово всі свої думки втратив. Ну, в принципі, зараз, раз на те пішло, можна загалом порозмовляти про те, яке у мене відношення загалом до цього DLC в цій грі. Напевно, так і назву це відео. Оцінка DLC та апдейт. Коротше, чесно скажу, відношення двояке. Причина дуже проста. От, стінка, одразу видно, що її можна або не можна.
Або реально не можна. Коротше. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Блін, зосередься. Ситуація така, що сама локація прикольна. Вороги, в принципі, нормальні здебільшого, якщо не рахувати пам'ять старого короля залізного, там, де були всі ті ж самі вороги, що і були в Залізному замку, то, в принципі, все окей. Але якщо рахувати те, що, як я сказав, все те було в Залізному замку, і з ними не дуже весело битись, бо вони якісь аж трошки занадто швидкі, то це частково псує настрій. Так, здається. У мене, в принципі, є вогняна атака, якою я можу тут все підірвати. <clears throat> Єдине, до чого конкретно у мене були і є претензії, це якраз таки боси. От що-що, а боси, на мою думку, тут двоє тільки, в принципі, нормально були зробленими. А от те, що змусили під кінець фактично битись з одним додатковим босом, що найцікавіше, цей, як його, демон із плавильні, він фактично тільки додатковий бос, якщо вам від нього треба тільки його душа, ще одна, і маска Фароса. Все. Це єдина причина, з якої вам варто битись з тим босом. От він, чесно кажучи, взагалі у мене якось так позитивних емоцій не викликав. Я досі так і не навчився з тим ворогом битись, можливо, це якось пов'язано якраз таки з цим. Але, чесно кажучи, думаю, ви й самі розумієте, що це лінивий варіант, якщо розробники просто використовують, блін, я походу простудився. Використовують все того ж самого боса вже другий раз підряд. Так. Сер Алон, в принципі, був, наприклад, непоганим босом. Єдине, що стосовно нього я можу сказати, так це те, що шлях до нього дуже довгий. Поки туди добіжиш, вас 300 разів вже можуть при цьому прикінчити, що, чесно кажучи, не дуже то й весело.
Ага, щось воно нічого не вибухає. Тут має бути десь стінка, напевно, яку можна підірвати. І за нею має бути знаходитись... Де воно? Ага. Отаке от кільце, яке збільшує захисти, як я казав, трошки. Що фізичні, що елементальні. Так. По суті, більше мені тут мало що додавати. Як його? Рицарь випарів, чи як його там називають, Fume Knight. А, ось ця стінка, її тут можна більш-менш розрізнити. Так. Рицарь випарів, ну, це вже інша розмова, наприклад. Веселий воїн, у якого частково змінюється його, стиль атак, що, в принципі, весело. Єдине, на що можна поскаржитись в його випадку, це те, що... А, в принципі, чого на це скаржитись? Хотів було сказати, що якщо ви хочете з ним нормально битись, то вам треба зберегти, як їх називають, Smelter Wedge, це угли з плавільні чи щось таке. Чудово. От і кільце, яке я і хотів забрати. Тепер, походу, офіційно я тут вже все підібрав. Коротше кажучи, з рицарем випарів, якого я так буду називати, Fume Knight, це перший бос, з яким я бився. З ним можуть бути проблеми, якщо ви не зможете знищити чотирьох ідолів, які його відліковують. Це, я думаю, і так зрозуміло. Фактично, для тих, хто не... Після того, як для тих людей, які після того, як дістали скіпетр розпалений, розколений, не знаю, розігрітий, розсмажений, і не обійшли тут всю цю територію з ліфтами, щоб знайти ще 4 смелтерведжа, як їх назвати то нормально, плавільних угла, не знаю, щось таке там в російській назві, то ви можете дійти до того боса і фактично залишитись без інструментів для того, щоб його прикінчити. І якщо ви не дуже розумна людина і не додумаєтесь просто подивитись, що в інших частинах цієї локації знаходиться, враховуючи, що тут 100-500 ліфтів починає працювати, ви будете довго і нудно довбатись головою об стінку в буквальному цьому сенсі цього слова, бо рицарь випарів буде просто відліковуватись постійно.
Про сера Алона, чесно, якщо от знову про нього казати, то з ним двояка ситуація, це все-таки ще один довбаний людиноподібний ворог, яких ми бачили в даній грі, в даному випадку вже 100-500 разів, особливо серед різних босів, що, чесно кажучи, трошечки пригнічує. Він, в принципі, був також непоганим. Єдине, що я так з ним нормально один на один і не бився. Можливо, варто було б спробувати. Цікаво знати, наскільки розумна ідея була мені переробити Ганну в мага через те, що ця думка логічна через те, що, як його? Ще один меч, у мене вже з десяток таких. Через те, що наступне DLC Crown of Ivory King, корона фактично білого короля, Ivory перекладається як біла кістка, воно буде, окрім того, що це знову таки буде зимня локація, ну, типу я вам нагадую, це буде зимня локація, якої тут взагалі не було, а от в першій частині гри було. І також там головна тематика буде це те, що то забуте королівство фактично там, де була розвинена магія. Напевно, ми зараз одразу підемо до місця, де, скоріш за все, вхід на локацію і буде, як було минулого разу, коли я закінчував DLC попереднє. От мені цікаво, наскільки розумна була ідея зробити з Ганни мага, оскільки там і так будуть маги. А також, можливо, там будуть вороги з дуже великим захистом проти магії, що, в принципі, логічно. Вся територія пов'язана з магією, отже, там, напевно, і непоганий буде магічний захист. Принаймні, я так думаю. Отже, можливо, десь там на півшляху доведеться мені попросту використовувати сосуд душ і знову міняти напрямок Ганни. Якщо на те піде, то, в принципі, у мене є зброя, яку можна буде потестувати на тих ворогах, які там будуть. Наприклад, я вже виготовив меч сера Алона, який вимагає 30 ловкості і 22 сили. Це катана, як не дивно, це звичайний меч, невеликий. З приростом Б від сили, викликає кровотечу, точніше Б від ловкості. І також контратака у цієї штуки достатньо сильна.
Довжина, як бачите, непогана. Трошки менше, ніж Вашин Пол. Можливо, як і більшість катан, воно приблизно так само. Зараз сил не вистачає, це через це рухи дуже повільні цим мечем. Можливо, тут є якісь спеціальні атаки, але я їх не побачу через те, що все-таки параметри не вистачає на використання цього меча. По суті, нічим не відрізняється від звичайних атак звичайної катани, що, в принципі, може бути непогано в перспективі. Достатньо таки велика та швидка зброя. Можливо, з двома катанами буду шаритись. Так, додатково у нас ще є меч сера Арторіаса, який треба використовувати з лівої руки, якщо ви хочете нормально його мувсет побачити. На жаль, у мене навіть запасу сил не вистачає, щоб повністю показати атаку цю. Все зжирає. Ну ладно. Можливо, я з ним навіть буду бігати. Подивимось. І мене відлікували. Халява. Навіть не знаю, які повідомлення мені прокачують. Можливо, це в минулому DLC короні затонувшого короля. Так, ну що, по суті, можна тут вже і закруглятись. А методом виключення і логіки, враховуючи, що, як казали, локації будуть зимні і тому подібне, то, скоріш за все, прохід на DLC 3 вже буде з цієї кімнати. Тобто, фактично, якщо ви хочете пройти перше DLC, то ви можете це зробити фактично спочатку, на самому початку гри. Просто вам треба кільце кішки дістати і потім прикінчити прогнившого. Якщо ви хочете пройти друге DLC, то вам треба буде попертись в цю вогняну башту Флана. Ні, не так. Вогняну башту Хейда. Отак от. Прикінчити там наїзника драконів, порозмовляти з вчителем чудес, потім заплатити їй 2000 душ, щоб вона повернула прохід в Маджулі до Huntsman's Copse. Так і не запам'ятав. Роща охотника. Щось таке. Коротше, туди дорогу відкрила, щоб ви могли пройти через крізь лордів скелетів, крізь Місу, так її здається, чи Міта, через королеву, яка стала змією без голови. А потім прикінчити старого залізного короля, чи як його там звуть.
І в результаті ви зможете тільки тоді допертись до корони Старого Залізного Короля. Якщо ж ви хочете сюди, в DLC це прийти, то вам доведеться ще прикінчити до всіх чотирьох фактично основних босів, тобто Фрею, Залізного Короля, Прогнившого і Забуту Грішницю, що, в принципі, значно більше часу займе. Тобто, що це означає, що корона Затонулого Короля — це найкраще місце, щоб знайти зброю, яка буде, так би мовити, занадто потужною на початку гри, як я вже туди зробив пробіжку в першу годину довбаного проходження з кам'яним мечем і загріб, власне, той кам'яний меч та ще пару речей, які вже були одразу прокачані на плюс 7. Ну, ладно. Минулий епізод був фіговий в моєму розумінні, хоча там напевно, фіговий, там і коментарі були якісь нижче середнього, як мінімум. Зараз вийшла така фігня. По суті, я тільки цей запис робив заради DLC, точніше, не заради DLC, заради того, щоб провести таке собі, зробити такий відеоапдейт на каналі і, по суті, показати вам, що може вас чекати в наступному DLC, яким саме персонажем я буду грати. Можливо, я ще щось зміню, але це вже буде потім. Ну, що ж. По суті, на цьому вже все. І раз на те пішло, то бувайте. Зустрінемось вже в звичайних відео.